Друзі, всім привіт! Ми ось уже вечором управляємося. Ось курям вже насипали їсти. Ось ще на дровах посідали вони. У нас щось оце помітно похолодало. Ось щось Джек лежить, засумував. Його що постав, щоб положи, такий товстенький хлопчик. Он засумував, щось лежить, хвостиком тільки виляє. Ось наш персик розпускається. А такий вітер, що не дає побризкати. Дуже шкода, що не дає, бо потрібно бризкати, тому що, щоб був врожай. Але ось навіть квіточки. Бачите, ось які викидає. Але вітер такий, що знову ось. Що? Ось він вітається, також гарний наш песик. Ось курочки посідають, відпустимо тебе, Джек, гулять. Ось вони тут люблять у нас також сидіти біля дерев. Ось яблунька також, мабуть, буде цвісти. Це ми садили її позаминулому, мабуть, році. Цю яблуньку. Ось також персики живі. Але я ж кажу, щоб врятувати врожай, треба побризкати. Ну, поки погода така буде, то це марна робота. Ось також персик. Хотілося б, щоб отримати врожай персиків. Це яблунька росте, так розпускається. Чомусь холодно сьогодні стало так. Курчата ось за мною прибігли, до речі, це старші. Уже півкурки. Ось біжать. Ось півники деяких курочок позаводили собі сюди в курник. Також у них тут їсти насипано. Але я бачу більше курчаток у курнику, ніж курей. Поросятка також ось вечеряють. О, чую, шок, шок, а, ні, тут <laughs> шоколадка і бурячок вони культурно їдять. Ось булькає динька із веснушкою. Да, булькають он у кориті. Шукають, видно, щось смачніше. Так що хай їм тут гарно, тепло, хоч на дворі похолодало, а в приміщенні тепло. Ми також сьогодні в хаті топимо, розтопили котел.
Ми ще вчора дрова наготовили, але вчора не холодно було, то не розтопили, але а сьогодні розтопили, тому що на ніч чотири градуси тепла, то, мабуть, буде холодно. А ось дивіться, як рясно буде цвісти алича. Хоч би приморозків не було, щоб не поморозило цвіт. Це казала мама аличо, бо я думала, що слива. А вона казала, що посадила аличу. Ось пообрізали її так. Аличо також смачна. І ось ніби прийнялася і абрикосочка. Ось ту, що з кісточки ми посадили. Точніше, вона виросла сама з кісточки, а ми її сюди пересадили. Я в одному з відео показувала. І хочу ще подивитися, чи квіт, квітнутимуть абрикоси ті, що біля мосика, тому що якось я туди-сюди хожу, кудись постійно спішу і не можу ніяк звернути увагу, чи будуть вони квітнути, чи ні. Бо сьогодні сестричку з племінничкою проводила, то одних людей, ось і наш Масік, ранні вже будуть ось-ось цвісти на днях. Масік, наш хороший Масік. Ось тут у нас біля Масіка кролики тепер живуть. Вон вечеряють. Дали їм картопельки, кукурузки. Тут у нас інвентар складений всякий господарський. Ось абрикоси, піду подивлюся, чи будуть цвісти. Ось і вишенька буде цвісти. Це рання, мабуть, вишня. Тут погони такої. Ось ожини. Дивлюся, що й абрикоса. У минулому році також цвіли абрикоси, але потім така ніби пожухло все і не було. А ось є. Ось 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 зацвітуть. До речі, це не рання абрикоса у нас. Ми з мамою обрізали її, як могли. Я невеличке відео виставляла на каналі. Ось таку ж цвістиме і ця абрикоса. Це домашні також. Із кісточки виросли. Так що буває таке, що із кісточки, як виростуть, дуже гарні абрикоски і смачні. До речі, від кісточки відділяються вони. Цей сорт такий. Ось. Крижовник цей не колючий. А чи цвістиме, ще не зрозуміло. Ні, цвістиме, ось викидає вже такі погони. Цвіт викидає.
Ось нарциси, які аж ось видно, ось отак рядочками. І ось тут так само багатенько нарцисів. Це самі звичайні нарциси. Було б непогано, якби цей крижовник вродив. Все такий він смачний. Ось, до речі, під крижовником енотера ось росте. Така розпускається вночі, як на очах. Можна подивитися, як отак квіточка заплющена, такі, як темніє, така раз і розкрилась прямо на очах. Видовище дуже гарне. Ось також не рясно, але цвістиме й ця абрикоса. Ось які гарні. Бачите бутончики? А ну, хай сфокусується. Ось. І вишеньки ось. Вона невеличка в нас ще ця вишенька. І он вишенька за коптілкою також. Так що, бачу, що черешні будуть цвісти. Це, до речі, жовта черешня. Ох, і вітер. Я думала, вщухне, щоб відео зняти, але такий вітер, що дуже великий. І ось як цвістиме. До речі, в нас на ставку жаби квакають. Вчора квакали. Для мене так приємно слухати, як жаби квакають, не знаю. Я, мабуть, <laughs> хто зна, не така людина, як усі. Для мене це прям як бальзам на душу, як жаби квакають. Значить, весна прийшла. На городі це працюємо, щось садимо і жаби концерт влаштували. Мені мило слухати, чесно. Ось, до речі, не знаю, від чого залежить. Деяка малина ось розпустила вже які листя, ось. А деяка взагалі ще ось до одного того самого сорту, але ще тільки-тільки пуп'янки повикидала. Брунячки. Навіть вчора вночі у десять годин і то вітер був. Я не знаю, то хоч на вечір вщухає. А це взагалі ні. Ось, дивіться, хочу показати ось два погони малини. Ось які вже тут листя. Це, видно, якийсь окремий сорт.
Росте. До речі, вже в садку кизил цвіте. Я ще туди не ходила, але від ціля дуже гарно видно, що цвіте кизил. Ось як тільки зеленіє клубничка. Та я думаю, вона одійде. Дощик пройшов, то вона була така руда-руда. І оця ділянка, і ото, що там було. Також це я <laughs> зломила, вона не жива, ця малинка. Зломила, щоб викинути. І я думаю, що ще й цвістиме ще. І урожай, я думаю, ми з неї зберемо. І, звісно, як буде погода, бо якщо у нас два роки підряд майже не родила вона, тому що засуха була. То було таке, що дощик пройде, і так гарно. Два роки, коли вона цвітає, і якраз треба було плодоносити, чомусь нема дощу. Вже верби так зеленіють, будуть з котиками на вербну неділю. Так гарно вже травичка зеленіє. Не встигнемо і оглянутися, як косити вже потрібно буде. Так що ось. Це ніби той не вербний тиждень, але похолодання обіцяють. Бо я знаю з дитинства, ще бабуся казала, найхолодніший вербний тиждень. Але воно не завжди так. Я знаю, якийсь рік був, що перед вербним тижнем був холодний-холодний. Вербний надзвичайно був теплий, дав поробитися. А от перед тим тиждень, який був, то було дуже-дуже холодно. Ось як вже викидає цвіт. Яблуньки. Гарно. Садочок. Як вигребли, все вмить ніби зазеленіло. Глянеш так на осінній пейзаж чи на зимовий, такий вже сумний такий він. Чомусь так садочок сумний стоїть, а? Оце якщо як уже повигрібали, побілили, бачите, повеселішало тут ось цвіта кизил, як гарно. Ось два кущі.
Гарне, гарне. Але ще набирає силу ось такі квіточки. Ось гарні. З балки вітер піднімається по деревах зверху. Хоча так красиво. Ось також. Мабуть, буде дощ, тому що чомусь ставком пахне. Здалека чуть голоса там в кінці вулиці людей. Ось. До речі, у нас ось виріс чистотіл. Це сам він тут виріс, видно. Пташки занесли. Ось цибулька. Це кущовочка. А цю цибульку ми досаджували, та що після кущовки. Така дрібнесенька, купили якісь два сорти, а воно така як блох. <laughs> Поки потикали, ну залишилася і весною ще садили. Ось як вишня буде цвісти. Гарно. Хоча й дощик і потрібний, але хотілося б посадити картоплю перед дощем, тому що як задощить, то дуже тоді буде важко вловити момент. Хоча в минулому році також переживали, а посадили картоплю і, і вродила. Ось які. У нас тут так, до речі, тут і півонії корінчики позалишалися, ті, що ми відціля викопували. І тепер знову розростаються вони тут. Другий ось кущ, третій. Ну нічого, це не страшно. Я, наприклад, люблю, як цвітуть квіти. Тут так ось буде гарно, як оці півники зацвітуть такою стіною. Головне, щоб не було морозу такого великого, щоб їм зашкодив. Щось ось не можу зрозуміти, чому перший рядок ось до половини не зійшов рокамболь. І ось посередині також частинка. Нічого, мабуть, ми цибулею досадимо. Я думаю, вон яка гарна посадка. Там поле за посадкою.
Сьогодні якось тихо, на грядці пошти нікого немає людей. Виходила, дивилась, то, то там, то там хтось, а так в основному сьогодні чомусь тихо. Ось як. Сьогодні зато гарно. Хоч і вітряно, але і сонечко появлялося. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Всім вдячна за перегляди, за підписки. Бажаю мирного неба. Всім пока!